Друзі, всім привіт! З вами знову я, Саша, і тепер це нове відео по постройці міста в Майнкрафті. Сьогодні ми збудували шоколадну фабрику. Приятного перегляду. І давайте я вам покажу, хто захотів, щоб я зробив шоколадну фабрику. Нам головне просто зайти на мій YouTube канал і зайти в це от відео місто там Сіті Майнкрафт. Та блін, ну що реклами не хватало. Не люблю рекламу. Тут і вот. 2 години тому. Вот. Укрбаут, давай продовження, де ти збудуєш завод шоколада. Ну, я йому написав окей. І вот, і за цього я построїв завод шоколада уже в тій серії. Так що, а зараз ми будемо розсматривати цей завод. Коротше, ми вертаємося вже в Майнкрафт. І вот. Зараз. Давайте. Вот. Вот ця фабрика. Дивіться. І вот. Що всередині цієї фабрики. Якщо що, це от труби. Друзі. В отих от двох кімнатках знаходяться тортики, які повезуть в наш магазин печеньку. І давайте ми відвеземо. І давайте ми ще відвеземо ті. Давайте ми ще принесемо тортики. Тобто заходимо от сюди, беремо тортики, заходимо сюди, полочки і йдемо в магазин печенька. Але добре, але нам треба вже справді їду в магазин занести. Тому що, бачите, тут печенька, а тут тільки мебель, а їжі нема. Так що. Так, привіт, Альберто тебе будемо назвати. Давайте ми будемо називати його Альберто. Якщо ви хочете, або напишіть в коментах, яку назву ви хочете, і потім ми цією назвою будемо цього чувака називати. Цього жителя нашого, що живе в цьому місті. Короче, не так. Ну я ж присів.
Короче, вот так зробимо. Вот все ми завезли в цей магазин печенька. І, кстати, я поняв зараз проблему. Ви бачите? Та, тут вообще нема світла. Так що давайте ми збудуємо разом. Так що, щоб це відео не було таким швидким, давайте ми ще збудуємо ліхтарі, тому що це відео би було дуже швидким тоді. Маяк. Ми візьмемо маяк. Ми візьмемо маяк. І вот так. Не знаю, це якісь смішні ліхтарі, но я не вмію нормальні ліхтарі робити. Оп. І, кстати, якщо ви хочете, щоб я почав нову рубрику, а именно Android ігри, де ми будемо грати різні ігри на Android, то тоді напишіть в коментах, поставте лайк і підпишіться. І я тоді пойму, що треба робити цю рубрику. Тому що я би хотів зробити цю рубрику. Але я би не хотів закінчити цю рубрику. Ну то я буду зразу дві рубрики робити. Або три. Ну. Я не розумію, що там кричить. Це, певно, моя мама дивиться. Дивіться. Дивіться, як тепер. Оп. Що тут світло. І давайте ще тут світло. Ну що, бачите, тут взагалі не світло. Тут так страшно. А тут скульптури рідкі. А тут статуї. А тут красиві статуї, а так темно. Так що давайте ми зробимо. Ну. І тут ще от так. І давайте ми ще коло оцеї от статуї освітимо. Щоб нічками не було страшно гуляти. По тим красивим скульптурам.
Вот. Та, друзі, я знаю, що ці от штуки похожі на якихось людей, но я не знаю, як нормальні штуки зробити. Тут я зробив неправильно. Вот так треба. Давайте ще вот тут, вот, тому що тут щось так темно. На жаль, тут вже кінець міста буде. І, кстати, і цей. Взагалі, нам треба буде скоро і все. Ми доробили. Давайте ще лавочки поробимо і підходимо до наступної частини відео. Це може і я вам розкажу це все. То, що мені треба вам обов'язково. Так, давайте от. Оп. Все, лавочку зробили. Думаю, нам одної хватить. Переходимо к наступній частині відео. Друзі, це може бути остання серія цієї рубрики. Я знаю, що це жаль, але все так, я сам будую. Макар тільки збудував оцю от северну кімнату і все. Ну, але я сам будую, так що от, бачите, яке малесеньке місто. Ну, що я все сам будую. А я сам не можу збудувати ціле місто. Так що от, друзі. Це, певно, може бути остання серія цієї рубрики. А якщо я зможу якось витримати і пригласити Макара на цю рубрику, то ця рубрика не закінчиться. Ми подивимось. Ну і от все те, що я вам розказав, друзі. Ну і що, друзі, якщо вам сподобалося це відео про місто Танф Сіті, ці частина третя, і ви хочете більше якихось постройок і будівлів, то пишіть в коментарях ще більше постройок. Всі будівлі різні. І ми будемо строїти потім промзони, це все. З вами був я, Саша. Ну, всім пока-пока.